Як сказати штанга для одягу англійською? A.
Closet rod.
B.
Closet rod.
C.
Closet rod.
D.
Closet rod.
Правильна відповідь – варіант C.
Closet rod.
Як сказати контейнер для зберігання англійською? A.
Storage bin.
B.
Storage bin.
C.
Storage bin.
D.
Storage bin.
Правильна відповідь – варіант B.
Storage bin.
Як сказати картотечна шафа англійською? A.
Filing cabinet.
B.
Filing cabinet.
C.
Filing cabinet.
D.
Filing cabinet.
Правильна відповідь – варіант D.
Filing cabinet.